В Україні більше охочих стати до лав Збройних сил України за програмою 18-24. Про це звітують у бригадах, які вже набирають охочих за такою контрактною службою. Про переваги цієї програми, військову підготовку розпитаємо Тараса Мишака, старшого офіцера відділення комунікацій 59-ї окремої штурмової бригади безпілотних систем «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка. Пане Тарасе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго вечора і слава Україні.
Героям слава! Пане Тарасе, передусім розкажіть, будь ласка, скільки вже бійців приєдналися до бригади за контрактом 18-24 і чи є ті, хто вже на передовій?
Ні, поки що ще на передовій нікого з цих бійців немає. Вони поки що проходять всі підготовку на базі нашої бригади, вони проходять БЗВП, а це приблизно декілька десятків бійців. Зараз вони тренуються, вони працюють з нашими фаховими інструкторами і займаються для того, щоб вже прибути в бригаду невдовзі. І ще в бригаді їх чекає також додаткова підготовка, перш ніж вони попадуть на бойові заняття, на бойові завдання.
А чи багато людей звертаються по консультацію? От про що найчастіше розпитують?
Так, звертаються достатньо активно і розпитують зазвичай про умови контракту, зазвичай про навчання, про умови служби. Тобто запитують зазвичай такі запитання про, знову ж таки, переваги цього контракту, про грошові виплати так само запитують. Цікавляться всіма деталями, активно звертаються, наші рекрутери їм все це роз'яснюють, проводять консультації і надають інструкції, що робити далі, щоб долучитись.
Пане Тарасе, а скільки триває підготовка новобранців? І чим вона відрізняється від загальної базової військової підготовки?
Підготовка рекрутів складається з декількох етапів. Перший етап – це БЗВП, це така загальна підготовка, базова загальновійськова підготовка, але відрізняється вона від стандартної підготовки тим, що проходить вона на базі нашої бригади, тобто на нашому власному полігоні проводять її інструктори, які пройшли достатньо серйозний бойовий шлях. Вони все те, що вони викладають, вони дізналися не з книжок, а з власного досвіду, і цей досвід вони передають бійцям. І так само відрізняється вона в тому, що інструктори готують для бригади цих рекрутів. Це якби їх готують конкретно під певні завдання. Так само на цю підготовку прибувають офіцери, які будуть безпосередніми командирами цих хлопців. Вони придивляються до них, придивляються, хто як себе проявляє, хто до чого більше має схильностей, щоб максимально ефективно застосовувати їх в майбутньому. Другий етап – це 2 тижні, 14 днів відбувається фахова підготовка, тобто вже конкретно за тим фахом, який рекрут сам собі обрав.
Тобто це або розвідник, або бойовий медик, або оператор БПЛА, там залежно від того, що він обрав. І після того вони прибувають в бригаду, і в бригаді ще вже безпосередньо в районі проведення, в районі ведення бойових дій, вони ще проходять тут у нас на полігоні злагодження 2 тижні, вони знайомляться зі своїми побратимами, вони вже безпосередньо тут побутово адаптовуються, і тільки після цього вони вже можуть залучатись до бойових завдань.
А скажіть, будь ласка, на які спеціальності найбільший попит?
Найпопулярнішою є спеціальність розвідника, а також оператора БПЛА. Що не дивно, тому що наша бригада, вона відома тим розвиненим компонентом БПЛА, тому рекрути цікавляться саме цим напрямком.
Пане Тарасе, а як відбувається відбір кандидатів?
Відбір відбувається в декілька етапів. Спочатку співбесіда з рекрутером, вона може бути онлайн, тобто через телефонний або відеозв'язок. Після того рекрут повинен прибути на ППД нашої бригади з певним пакетом документів, тоді він проходить ВЛК, тобто перевіряється його здоров'я, так само проходить психологічну співбесіду, тобто з психологами, чи готовий він психологічно до цього контракту, до війни. І так само фізична підготовка також грає роль і є певний відбір по цьому теж.
Пане Тарасе, для тих, хто зараз дивиться наш ефір, нагадайте, будь ласка, про переваги цього контракту і як можна доєднатися до вашої бригади.
Ну, переваг дуже багато, насправді, в першу чергу грошові виплати, тобто це 1 мільйон гривень, 200 тисяч з яких рекрут отримує відразу після підписання контракту і 800 тисяч отримує впродовж цього річного контракту. Так само є ще грошове забезпечення, як і у всіх військовослужбовців, це 120 тисяч гривень. Також дуже багато таких соціальних так званих плюшок, тобто це і медичне забезпечення, в тому числі стоматологія, зубопротезування, це і нульовий відсоток на кредитування житла по програмі «Є оселя». Так само за рахунок держави можна навчатися в навчальних закладах, здобувати освіту. Так само це і безкоштовний проїзд в транспорті, і пільги по комунальних послугах. Ну і так само дуже важливо, я вважаю, цей престиж і можливість долучитись до Збройних сил і розділити цю славу, яка є в Збройних силах. А долучитись можна через сайт 1824gov.ua, заповнити там заявку, обрати там 59-ту бригаду. Так само можна подати заявку через Резерв Плюс або на сайті нашої бригади так само можна заповнювати анкету і долучатись. З вами зв'яжуться наші рекрутери і розкажуть, що і як робити далі.
Дякую вам, пане Тарасе, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Я нагадаю, це був Тарас Мишак, старший офіцер відділення комунікацій 59-ї окремої штурмової бригади безпілотних систем «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка.
Дякую вам.